Вулична поворотна IP камера відеоспостереження, WiFi камера зовнішнього спостереження. Тут у нас є і вбудований мікрофон, і датчик руху, можливість керування через смартфон. Супер! Давайте ж разом глянемо, що входить у комплекті тут. В першу чергу це інструкція, за допомогою якої ми легко можемо скачати додаток та налаштувати нашу камеру. Також тут є набір кріплень, блок живлення та сама Wi-Fi камера. Завдяки високій деталізації камеру можна використовувати в місцях масового скупчення людей. Вона відрізняється відмінною якістю аудіо та відео. Висока роздільна здатність зйомки дозволяє без проблем розглянути особу конкретної людини. А наявність режиму зйомки день-ніч дає можливість отримувати якісну картинку незалежно від рівня освітлення, чи мають світлодіоди досить великий радіус дії, при цьому вони працюють навіть в повній темряві. А вбудований мікрофон дозволяє відтворювати голос через мобільний пристрій, персональний комп'ютер або ноутбук незалежно від вашого реального розташування. Камера має міцний корпус, який добре захищає пристрій від механічних пошкоджень та інших типів дій. Кут огляду камери 270 градусів по горизонталі та 100 по вертикалі. Режим зйомки день та ніч. Також є можливість повороту вліво, вправо, вгору та вниз. Є функція хмарного зберігання, датчик руху, підтримка карток пам'яті до 64 ГБ, вбудований мікрофон, чотирикратний цифровий зум і матеріал дуже класний – пластик та метал.
Please configure camera by AP hotspot or scanning code.
За допомогою інструкції ми з вами в App Store скачали собі додаток і пробуємо все налаштувати. Дійсно, декілька хвилин для цього потрібно, нічого важкого немає. Зісканували ми камеру і пробуємо, як вона буде працювати. В принципі, налаштувала я все досить швидко, до 5 хвилинок вашого часу займе.
Алло. Це дуже добре чути. Не зробити запис.
Ця камера – це поєднання стилю, надійності і функціональності. При належній експлуатації модель прослужить вам протягом тривалого періоду.